Підтримка вболівальників на рівні Ліги чемпіонів. Проте це друга ліга Ізраїлю.
Це моя душа.
Хапоель Тель-Авів донедавна належав до футбольної еліти Європи. Нині клуб грає у другій лізі Ізраїлю.
Наша мета – зводити мости.
Our aim is to, to bridge gaps.
Клуб та його палкі уболівальники – місток між євреями та арабами в Ізраїлі. Хапоель – це більше, ніж футбольний клуб.
Це клуб робочого люду, він пов'язаний з лівими Ізраїлю, а це збігається із моїми політичними переконаннями.
It's the working man's club. It's connected to the left in Israel, which is my political uh, belief. It's an underdog.
Це темна конячка.
Равід – затятий уболівальник Хапоеля з дитинства.
Let's go back to center stage.
Рушаємо до місця подій.
Разом із сином Равід прямує на першу гру сезону. Перехід Хапоеля з вищої ліги в другу означає для вболівальників не лише матчі проти нікому невідомих противників.
Now we are at seven o'clock, middle of the week.
Зараз сьома година, середина тижня, дороги забиті.
Full of traffic. We're gonna either play Monday at seven o'clock, which is a horrible time, or we're gonna play Friday afternoon, which is a horrible time.
Доведеться грати або по понеділках о сьомій, тобто в жахливий час, або в п'ятницю по обіді, що теж жахливо.
And usually Friday in Israel is there's a Friday family dinner.
Зазвичай по п'ятницях в Ізраїлі сімейна вечеря.
All the families come together for dinner.
Усі родини збираються разом.
<laughs> So I guess we're gonna be late for a few family dinners this year.
Гадаю, цього року ми не раз запізнимося на вечерю чи вертатимемось без апетиту, але така вже наша нова реальність.
And we might even arrive without any hunger. This is our new reality.
З вечерею доведеться почекати, адже для Хапоеля на кону більше, ніж честь.
Everything is politically charged in Israel.
В Ізраїлі все має політичний підтекст.
Left in Israel is more open to the peace process.
Ліві в Ізраїлі більш відкриті до мирного процесу, менш консервативні і нині в меншості в Україні.
It's um, less conservative, I think less conservative. Um, it's a minority now in Israel.
Тисячі вболівальників Хапоеля прибули на відкриття сезону на стадіоні Хаберфельд в Рішон-Леціон.
Ласкаво прошу до другої ліги.
Welcome to the second division.
Уболівальників одвічного суперника Маккабі Тель-Авів тут називають фанатами Ролекс, натякаючи на те, що вони ніби сноби ходять на матчі лише якщо їхня команда перемагає. У Хапоеля все інакше. Байдуже виграш чи програш, шалена підтримка обов'язкова. Понад чотири тисячі приїжджих уболівальників переважають над нечисленними фанатами з Рішона. Попри гучну підтримку, гра починається для Хапоеля туго. Пробитися до воріт нелегко. Якість гри низька. На півдні Тель-Авіва розміщений тренувальний комплекс клубу «Хапоель». У цій частині міста живуть переважно соціально незахищені представники різних етнічних груп.
Боаз Тошав нині є співвласником Хапоеля. Як затятий уболівальник з самого дитинства, він розуміє філософію клубу.
We see football as a bridge, you know, the difficulties that we have in this area and in the Middle East uh, uh, in general.
Для нас футбол – це міст, розумієте, з огляду на складнощі у нашому регіоні та на Близькому Сході взагалі. Коли ми говоримо, що ми більше, ніж звичайний футбольний клуб, то маємо на увазі, що наша ціль не просто перемога, наша мета – зводити мости.
And when we say that we are much more than ordinary football club, is that not only winning is uh, our aim. Our aim is to, to bridge gaps.
Хапоель був заснований у двадцятих роках минулого століття, задовго до заснування Ізраїлю після Другої світової війни, як частина єврейського робітничого руху в Палестині. Тож з першого дня існування клуб відстоює ліві і соціалістичні ідеї. Серп і молот і донині прикрашають герб клубу. Хапоель став найуспішнішим клубом в історії Ізраїлю і навіть вийшов на міжнародну спортивну арену. У боротьбі за Кубок УЄФА в сезоні дві тисячі першого-другого років клубу вдалося вибити з турніру Челсі, згодом поступившись Мілану у чвертьфіналі. Ідо Аксебрат щойно розпочав грати за Хапоель. Його батько – уболівальник, його брат грав за баскетбольну команду клубу. Його дружина теж виросла, вболіваючи за клуб. Її батько носив футболку червоних. Друга ліга уможливила втілення дитячої мрії Аксебрада.
זה חלום ילדות האמת שלי וגם של כל המשפחה.
Мрією мого дитинства було грати тут, мрією усієї моєї родини.
אנחנו אנחנו בית אדום, זה משהו מיוחד בהפועל תל אביב, אצלנו בבית בכלל, בכל המשפחה המורחבת.
Я з роду уболівальників червоних, бо всі родичі за них. Тож для мене це щось особливо.
וזה משהו מאוד מיוחד, מאוד מיוחד, ואני שמח שיצאה לי ההזדמנות הזאת להגיע למועדון כזה גדול, למועדון הפועל תל אביב.
Я щасливий грати за Хапоель.
Равід був серед дванадцяти тисяч палких уболівальників Хапоеля під час матчу відповіді в Мілані, коли боролися за Кубок УЄФА. Нині ж він мусить споглядати за потугами Ідо Аксебрада у другій лізі. На перерву команди йдуть з нульовим рахунком. Задоволення від матчу мало.
Low quality, slow, annoying game, and it's gonna be like that all year long.
Це низькоякісна, повільна і нудна гра. І так буде, мабуть, увесь сезон.
But the atmosphere and the fans is amazing.
Саме таким буде цей сезон.
It's unbelievable. Like I said earlier, when we are at our lowest, when we are at, when we are at our lowest, that's when we are at our best.
Але атмосфера чудова. Коли вилітати нікуди, ми вболіваємо найкраще.
На трибунах вболівальників Хапоеля походження не має значення. Націоналізму тут не місце. Навіть прапор Ізраїлю розгортати не прийнято. Ми вирушаємо у Яфу. Євреї живуть тут пліч-опліч з арабами, і серця багатьох місцевих жителів належать Хапоелю. Ресторан Абу Марвана був колись улюбленим місцем зустрічі гравців клубу. Наразі через проблеми зі здоров'ям чоловік закрив ресторан. Він розповідає, чому Хапоель дещо особливе для мешканців Яфи.
הפועל תל אביב בחיים לא הסתכלו, לא הסתכלו ולא הסתכלו אם זה ערבי או אתיופי או ישראלי שמשחק בהפועל תל אביב.
У Хапоелі ніколи не запитували і не будуть запитувати, звідки ти родом. Байдуже, араб ти, ізраїльтянин чи ефіоп.
כי זה, זה אגודה ש, ש, שכיף לשחק בה, אין גזענות, בחיים לא היה.
Саме тому грати за цей клуб приносить задоволення. У ньому немає і ніколи не буде расизму.
אני לא מאמין שבהפועל תל אביב יהיה פעם
В Ізраїлі нині відбувається дедалі помітніший зсув управо, і багато молодих арабів у Яфі почуваються вигнанцями. Хапоель Тель-Авів був першим ізраїльським клубом, який прийняв арабського гравця, попри політичну напругу. Саме це так цінують футбольна тренерка Ясмін Хамдан і її син.
If you go now and ask each one of them where you want to play when you grow up, they will tell you Hapoel Tel Aviv.
Якщо ви запитаєте будь-кого з дітлахів, за кого вони хочуть грати, коли виростуть, усі скажуть «за Хапоель Тель-Авів».
Then they're not going to tell you Maccabi Tel Aviv, they're not going to tell you any other team.
Вони не скажуть «Макабі Тель-Авів» чи ще якусь команду.
They're going to tell you Hapoel Tel Aviv because they can live here, Hapoel Tel Aviv, they can see the contribution for the community here, and they can feel that Hapoel Tel Aviv is part of our life.
Вони скажуть «Хапоель Тель-Авів», бо живуть тут і бачать, який внесок клуб робить у життя нашої громади. Вони відчувають, що Хапоель – частина нашого життя.
На стадіоні в Рішон-Леціон починається другий тайм, але Равід не має високих очікувань.
Може один нуль, якщо противник припуститься помилки. Це єдиний шанс забити.
Спочатку здається, що такий прогноз вірний. Стандартні комбінації не блискучі, на полі жодного покращення. Однак раптом катастрофічна передача від захисника Рішона дозволяє Аксебраду вирвати рахунок один нуль. Батько і син у захваті святкують на трибуні. Омріяна мить для автора голу Ідо Аксебрада. Хапоель перемагає з рахунком три нуль. Першу битву в боротьбі за вихід у вищу лігу виграно.
Решта сезону буде такою ж. Ми страждатимемо, страждатимемо ще більше, забиватимемо і, сподіваюся, ми виграємо достатньо матчів, щоб піднятися до того, як у мене буде серцевий напад.
Before I get a heart attack.
Уболівальники Хапоеля виступають проти істеблішменту. Їхня підтримка команди є беззастережною, навіть у другій лізі. Ідо Аксебрад знає точно, хто стоїть за його командою.
אני לא פעם ולא פעמיים אמרתי את זה,
Як я завжди казав, я виріс з цими фантастичними вболівальниками.
אוהד את הפועל, אני הכרתי את הקהל הזה כל
Я з родини червоних.
וכל פעם מחדש
Вони завжди вражають. Сподіваюсь, так буде і далі.
רק שימשיכו ככה.
Може, це й лише друга ліга, проте Хапоель більше, ніж просто футбольна команда. Клуб та його вболівальники доводять, що мир і єдність можливі на Близькому Сході.